Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент ТВ». У студії працює Ярослава Олексюк. І далі розповім про найголовніше. У Луцьку проїзд в громадському транспорті може зрости до 18 гривень. Правоохоронці викрили величезну мережу наркоторговців. Міністр Угорщини звинуватив Україну в ударі по нафтопроводу в Брянську. Він до останнього подиху стояв із зброєю в руках за свою країну. Вірив, що повернеться додому. Втім, ворог забрав його життя. 18 серпня у соборі Святої Трійці попрощалися із Олексієм Бондарем, ще одним хоробрим воїном, який загинув у війні з окупантами. 10 серпня поблизу Новоданилівки на Запорізькому напрямку серце захисника перестало битися. Олексію Бондару тепер навіки 40. Провести в останню путь зібралися найрідніші, друзі та просто небайдужі лучани. Поховали воїна у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родині полеглого захисника. Вічна честь та шана герою. У ніч на 17 серпня в Камінь-Каширському районі на Волині сталося дві аварії з неповнолітніми мотоциклістами. У селі Цир близько першої ночі місцевий хлопець на мотоциклі не впорався з керуванням і впав на дорогу. Травм зазнали і він, і його юна пасажирка. Обох госпіталізували до Любешівської лікарні. Через годину у селі Видерта сталася ще одна ДТП. Хлопець із села Осівці їхав мотоциклом без номерного знаку, з'їхав у кювет і врізався в будинок. Він та його неповнолітня пасажирка отримали травми та потрапили до Камінь-Каширської лікарні. Незаконно продавали вибухові речовини через інтернет. На Волині правоохоронці затримали чоловіка. Камінь-каширські поліцейські повідомили, що житель Львівщини незаконно продавав порох кілограмами. Під час обшуку 17 серпня у нього вилучили вибухові речовини та інші докази злочину. Зловмиснику вже оголосили про підозру. Йому загрожує до 7 років ув'язнення. Слідство триває. У неділю 17 серпня у Володимирі відбулися автопробіг і мирна акція на підтримку українських захисників, які перебувають у полоні або вважаються зниклими безвісти. Про це повідомляє Володимирська міська рада. Колона автомобілів з українською символікою та плакатами вирушила вулицями міста. Учасники акції тримали плакати із закликами пам'ятати про полонених, не бути байдужими та підтримувати їхні родини. Захід мав на меті привернути увагу до проблеми полону та зникнення військових. Після акції учасники долучилися до живого коридору шани, яким провели в останню путь загиблого героя Віталія Піщанського.
Зарплати ті самі, а ціни на все ростуть, скаржаться лучани. У місті знову обговорюють подорожчання проїзду в маршрутках. Мешканцям Луцька пропонують за проїзд платити не 14, а 18 гривень. Чому перевізники вимагають підвищення і чи є шанс втримати нинішню ціну, дивіться у сюжеті.
У Луцьку знову обговорюють підвищення вартості проїзду в маршрутках. Цього разу тариф пропонують збільшити з 14 гривень до 18. З свого боку перевізники скаржились, ціни на паливо, запчастини та обслуговування значно зросли. Вони кажуть, працюють фактично без прибутку.
На жаль, останній рік, останні півроку ні про які прибутки ми говорити не можемо. У мене сьогодні проблема закупити паливо. Ще трошки, і в мене не буде кому вийти на лінії, на маршрути.
Та з іншого боку, якість, яку зараз надають перевізники на певних маршрутах, бажає бути кращою. Як зазначила представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Наточій, часто маршрутки не виходять у вечірній час або взагалі не приїжджають згідно з графіком.
Вечірні не були, люди не могли добиратися чи зранку, чи ввечері. Ці, навіть відслідковуючи, що ви бачите, що вони мали би бути на електронному табло, показується, що має приїхати, вони не приїжджали. Сьогодні говорити про те, що ви налагодили якість, ви не налагодили.
Ще одна суперечка виникла довкола електронної оплати. Із кожної поїздки компанія отримає 10% комісії. У договорі ж вказано 8%. Тож виникає питання, в чиїх кишенях осідає ось ця різниця. Це питання під час обговорення підняв представник громадянського руху «Свідомі» Андрій Лучик.
Ще є чимало запитань з приводу комісії, яку сплачує Сітікарт. Перевізники всі в один голос кажуть, що вони платять Сітікарту 10% з вартості електронного квитка. Але в договорі чітко зазначено, що ми повинні платити 8% від вартості однієї транзакції за перевезення одного пасажиру. Тобто 2% фактично переплачують Сітікарду. Питання для чого? Чи інше питання для кого? Можливо, потім ці 2% осідають десь в чиїхось приватних кишенях.
Самі ж перевізники просять про це, аби переглянути і справді зменшити цей відсоток. Можливо, це б і допомогло їм залишатись на плаву без підняття ціни.
Ми, як перевізники, ми дуже зацікавлені, щоб, можливо, міська рада нам посприяла і все ж таки переглянула тариф. Можливо, він зависокий, можливо, дійсно ці 8% на обслуговування сітікарти є за високий відсоток.
Також від Андрія Лучика звучала пропозиція компенсувати перевізникам перевезення пільговиків із міського бюджету. Мовляв, ця сума цілком могла покрити їхні витрати і, мабуть, тоді б не довелося піднімати ціну за проїзд.
Якщо запровадити механізм Відшкодування перевізникам з бюджету за перевезення пільгових категорій населення, тоді тариф на перевезення міг би бути менший.
Але у міській раді кажуть, компенсувати перевізникам ці кошти ніхто не буде. Мовляв, це надто велике навантаження на бюджет.
Сума витрат з бюджету становила 186 мільйонів гривень. Зараз ми просто не рахували. А тепер подумайте, чи ми потягнемо таку компенсацію.
Лучани ж наголошують, тарифи і так підвищують на все – від вивезення сміття до комунальних послуг.
Міська рада підняла на сьогоднішній день тарифи на вивіз сміття, на інші послуги піднімаються тарифи, а в людей грошей не вистачає на все.
Тож нова ціна на проїзд стане для багатьох сімей додатковим ударом по кишені. Чи зросте проїзд у Луцьку до 18 гривень, стане відомо вже 20 серпня. Остаточне рішення буде ухвалено на виконкомі міськради. Та, схоже, лучани все ж таки змушені будуть платити більше.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на 18 серпня російські війська атакували українські міста. Зокрема, під ворожим ударом опинилась Одеса. Росія масово атакувала ударними безпілотниками. Внаслідок влучань спалахнула масштабна пожежа на об'єкті паливно-енергетичної інфраструктури. Попередньо постраждалих немає. Також під атакою опинився і Харків. Там ворог дронами вдарив по житловому кварталу в індустріальному районі. Як повідомив мер Харкова Ігор Терехов, внаслідок влучання в багатоповерхівку загинули 6 дорослих і однорічна дитина. Ще 20 людей отримали поранення. Серед них є діти. Зафіксовані удари і на Сумщині. Ввечері 17 серпня росіяни скинули керовану авіабомбу на Новослобідську громаду. А у Миропільській громаді російський дрон атакував цивільний автомобіль. Поранення дістали жінка та водій авто. Їх госпіталізували до лікарні. Пізніше окупанти вдарили безпілотниками по університету. На щастя, загиблих немає, втім постраждав охоронець. Гучно було і на Дніпропетровщині. Внаслідок ракетного удару у Павлограді виникла пожежа. Нікопольщина і Синельниківський район знову під атаками. Пошкоджені будинки, підприємства та інфраструктура. У Запоріжжі через ракетний удар по місту є 20 постраждалих і троє людей загинули. Про наслідки ворожої атаки повідомив голова ОВА Іван Федоров. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджені житлові будинки та інші підприємства. У Подільському районі Києва біля житлового комплексу вибухнув автомобіль, розфарбований під військовий. Це сталося вранці 18 серпня. Інформацію підтвердили у поліції. За попередніми даними, вибух стався, коли власник підійшов до машини. Чоловік отримав легкі травми, але від госпіталізації відмовився. На місці працювали відповідні служби. Правоохоронці з'ясовують, який саме пристрій здетонував та хто міг його встановити.
Заробляли на збуті кокаїну у комендантську годину до 500 тисяч доларів щомісяця. Правоохоронці викрили масштабну схему. Ділки так званого стартапу створили мережу каналів у месенджерах, де обіцяли доставку 24 на 7. Для конспірації організатор вів усі перемовини з іншого телефону, з іншими учасниками, забезпечував їх наркотиками та ретельно підбирав кур'єрів.
Для просування та розширення бізнесу ділки створили мережу каналів у месенджерах, де обіцяли доставку наркотиків 24 на 7. А щоб пересуватися авто в комендантську годину, використовували посвідчення волонтерів, липові перепустки та документи різних держустанов.
Наркотики торговцям передавали поштою, ховаючи їх у флаконах з шампунем. Ціна за грам кокаїну з доставкою в комендантську годину складала 250 доларів, в день – 200 доларів. Лише в нічний час доби ділки щомісяця збували до 2000 доз кокаїну, а це майже півмільйона доларів чистого прибутку. Усім підозрюваним обрані запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Санкція інкримінованих статей передбачає покарання до 12 років в'язниці з конфіскацією майна. У столичній лікарні під час підготовки до операції померла 10-річна дівчинка. За попередніми даними, у дитини півроку тому була травма руки. Нещодавно дівчинка знову травмувалася і мала пройти повторну операцію. Напередодні під час зняття гіпсу дитині стало зле. Лікарі ввели кілька препаратів для стабілізації стану, але він лише погіршувався. Попри майже тригодинні реанімаційні заходи, врятувати життя не вдалося. Поліція вже розпочала кримінальне провадження. Тепер лікарям може загрожувати до 3 років ув'язнення та заборона працювати за фахом. У прифронтовому Добропіллі, де тривають обстріли та евакуація населення, влада оголосила тендер на ремонт дороги вартістю понад 10 мільйонів гривень. Відповідну пропозицію розмістили 14 серпня на сайті «Прозоро». Планують відновити 7,5 тисяч квадратних метрів покриття. Заявки від підрядників прийматимуть до 22 серпня, а завершення робіт очікують до кінця вересня. Разом із тим, у місті, яке перебуває під постійними обстрілами, виникає питання щодо доцільності таких витрат. Чи вдасться виконати ремонт в умовах війни? Та чи не буде відновлене покриття зруйноване вже за кілька тижнів? Залишається лише здогадуватись. Поки ми обговорюємо головні події в Україні, світ також не стоїть на місці. Переходимо до загальносвітових новин. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто звинуватив Україну у нібито атаці на нафтопровід «Дружба» в Брянській області. Про це йдеться у його дописі на Фейсбук. Міністр закордонних справ Петер Сіярто вкотре цинічно заявив, що, цитуємо, «це не їхня війна. Брюссель і Київ уже 3,5 роки намагаються втягнути Угорщину у війні в Україні. І на це спрямована дедалі більша кількість українських атак проти нашої Безпеки. Отже, давайте ще раз прояснимо. Це не наша війна. Це не наша справа. Ми хочемо не втручатися. І доки ми при владі, ми не будемо втручатися. Йдеться в дописі угорського міністра. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом з Конкурент ТВ. Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. Бережіть себе та Україну.